Всім привіт. Всім привіт. Ти натиснув кнопку.
Так.
Так? Е, приїхали в Макдональдс сьогодні. Вже вдома набридло сидіти. Друг запросив нас з дітками поїхати в Макдональдс. Ну, розповідай ти щось. Тебе там так, ти прям там такий ідеальний чоловік. <laughs> Всі тебе хвалять, який ти молодець.
Угу.
І гарно знімаєш, і, і готуєш, і, і доглядаєш тут за своєю немічною дружиною. <laughs> Все на світі. Розповідай.
Я не знаю, що тобі розповісти.
Як в тебе справи?
Добре.
Добре?
Я скоро уїжджаю.
Куда?
<laughs> Ще ніхто не знає.
<laughs> В, в Марбею.
Куда?
Чого ніхто не знає?
Він не розповідав нікому.
Як? А, ну от я розкажу.
Він розповідав, що ти знову кидаєш нас і їдеш десь. От я, я сьогодні у Жені питаю, а ти спеціально шукаєш, напевно, роботу в іншому місті? Напевно, так і питаєш, чи немає роботи у вас десь? Ну, не в Аліканте. <laughs> Люди шукають зазвичай там, де живуть, а ти шукаєш спеціально, щоб поїхати від нас, напевно.
Ну. Так, Олю, ми...
Кидаєш мене, я, ти, ти подивись, я...
Зайка, ми по Ма- Ма- Макдрайву йдемо.
Ну нічого, поки що нікого немає. Нічого. Що будемо їсти?
Все побачимо.
Где
Потім покажемо.
Бачимо, мусить. А, а, де, а де вхід? А, <laughs> блін.
Обійти треба.
Я не знаю, треба пройти.
Ми в цьому Макдональдсі ще не були, да?
Може, він взагалі в іншому. Я тут точку скину. А це що на, навпроти буде? Жимка якийсь.
Ще подивимось.
Там типу дитячої кімнати?
М?
Там типу дитячої кімнати чи що?
Угу.
А, кстати, мы хотели, э, когда мы ходили в это, в парк, то там это, мы хотели на вот этот батут, помнишь? Ну, типа батуты, где, где вот эти вот горки, поняла? Ну, горки, в смысле, вот эти вот надувные.
Угу, угу. Так, це для мене, для інвалідів. Ну, я зрозуміла. І що?
Да.
Тут прям видно, що осінь. Листочки жовті попадають. Ну, гарно, гарно.
Це так рідко побачиш.
Ну, а чого рідко тут?
Жовті листочки, да? Пішли.
Я, до речі, там бачила, коли ми проїжджали біля Санта-Барбари, там було таке дерево гарне, такі листочки гарні, жовті. Тут рідко побачиш, думаю.
Угу.
Все зелене, буквально. Ого. Нуево піння.
Тут катання вже давно.
Не надо, когда да- давать аккуратно, вона і так у нас плененькая.
Головне, щоб кришка не відкрилась, коли ми то всі мокрі будемо.
Будет сюрприз.
О!
Ой, каси.
Батюшки.
А. Ага, вона якось так зробила? Ні.
Ні, ти, ти дуже,
О, молодець.
Это я
Да, крутанув.
дуже швидко треба. О!
О!
Та ні, о, Женя, ти виграв всіх
Ну.
Чим ти там займався?
опять, блин.
Оце цим і займався.
Ага.
Подожди, хто цю ігру предложив? Женя?
Ні.
Алиса.
А.
Аліса.
Блин,
Хто, Женя?
Ні, Каріна, ти
это не считается.
Женя?
предложила.
Женя.
Это я предупредила.
Ні, Каріна предложила.
А.
А, точно.
О, отак на кришку поставити. Це буде.
Не, это точно.
Сейчас Женя и на три.
О!
О, дома!
Є!
Все, все, все.
Ой!
На.
Чуть-чуть.
Женя, ты... А ну, Жень.
Юху!
Ех.
Карина, да, чока!
Ну нічого себе.
А.
Ай!
Ой, Алиса, вообще бачила вот так, почти.
А.
Ой, ну немного тоже.
Ладно. Ня.
А,
Тума.
Та щось там.
Ну пока. Так, у Олі один, да? У тебе, у Аліси, в тебе два.
Угу.
Да.
Ні, у Каріни.
Не, у меня не. Не, у меня два.
А, у Каріни.
Ага.
Ти один.
Нет, у меня один. У меня один.
Ні, не одно.
У Алисы понятно.
У мене зараз нема анімо.
Та що вообще впав?
No tengo animo.
У!
Два.
Второе же, это считается.
Чока.
А, рука.
Доня.
Алиса, тебе надо, тебе надо побольше бутылку,
Веселимся.
А.
потяжелее.
Ой-ой, поскользнулся.
И, и пау.
Давай уже кидай.
П'ять. Це що ж таке?
Уа!
У, та що ж ти, блин?
Ну.
Зарабатываешь очки для чогось.
Що то ти вже нам не дуже приємний.
Да, це нам уже не нравится.
Что, вот секретов тут где-то под головой?
Когда хороший человек не нравится,
Чо?
Алиса, Алиса, смотри.
поганий не нравится, да?
А ти щось, да, чересчур прям тут.
Ух.
Смотри, у него что под головой где-то закрыто. Э, э.
Угу.
Я думаю, що треба сказати, знаєш про що?
Хорошо.
Про, про те, що вчора в коментарях писали, що я <laughs> клікбейщиця, чи як там.
Угу.
Клік. Ну, ну, я думаю, що хто дивився вчорашнє відео, той зрозуміє. Я назвала відео «Чоловік знайшов іншу».
Це ти хочеш оправдати себе, да?
Ну, ну звичайно. <laughs> Я хочу сказати про те, що YouTube – це мистецтво вже. Це треба людей так завлікати, так розуміти свою аудиторію. Це якщо б я написала, що чоловік подарував квіти, то подивилося п'ятсот людей. А якщо я назву, що сусіда, чи вкрали у сусіда квіти, то <laughs> подивляться дві з половиною тисячі. Ну так і є, але ж я там не, е, Там правда була? Він знайшов собі там дівчину і грав в гру. <laughs> Це ж правда.
Нікого не знаходив. Мене додавало якась ігрок, а потім я тільки побачив, що це дівчина.
Мене, напевно, трясеться рука, бо на цих милицях <laughs> руки в мене.
Та чому?
Милиці. Милиці, вилиці. <laughs> Дуже важко ходити, вже руки болять. Якщо чесно. Ти, може, почнеш мене на руках носити вже?
Угу.
Коли? <laughs>
Зараз. Прямо зараз.
Ти розкажи, куди ти зібрався їхати і як надовго.
Їду в Марбею.
Тіль- Тільки голосніше.
Где?
Десь на... Я їду в Марбею. Десь на місяць-два.
А где это? Это ты сегодня уезжаешь?
Їду для того, щоб закрити контракт, щоб стати на пару.
А ты когда уезжаешь? А ты когда уезжаешь?
Завтра ввечері.
Ты чё?
Зранку піду попрацюю і після роботи виїжджаю. Сім годин їхати.
А то есть ты домой не будешь собираться собираться?
Возвращатися?
Да.
Буду.
Буде, буде, речі треба взяти.
Зачем?
Знаєш, Аліса хоче, щоб я побистріше уїхав вже.
Ну просто я с подругой разговариваю, всегда надо наушники одевать, а они у меня же не работают.
Бідненька.
Важко нам жити в одній кімнаті. Ну, то тому що, напевно, мама не кричить, чи мама кричить?
Нет.
А мама в цих умовах живе. Ти там з подружкою кричиш на всю кімнату.
Я, я кричу.
Заважаєш. Мені ж також ти заважаєш.
В смысле, как? Я вообще никому.
Подружками кричиш. Сьогодні, до речі, в Аліканте буде м- парад на три королі.
О.
Будуть йти три королі
Три часа.
Скільки?
по головній вулиці е, в сім годин. Чи о сьомій?
А, якраз, щоб заїхав, так зараз перекриють вулицю, я
Мама.
М.
туди зовсім не заїду.
А.
Чи в сім годин, чи в сім годин, или в сім годин.
Чи о сьомій.
А, да, чи в сім.
Ну, сьогодні а, оце свято ми...
Так ты сказала два раза семь.
Ну, я зрозуміла. Сьогодні це свято. Е, і, по-перше, буде проблема з парковкою. А по-друге, може б ми також хотіли піти прогулятися, але не підемо. Дуже важко пересуватися.
Ну,
Так би можна було піти подивитися, що до чого. Там цукерки будуть кидати. Ми минулого року жодної цукерки не зловили.
Там невкусные конфеты были.
Не смачні? А що там за цукерки були? Якщо ми не, жодної не зловили, то як ми можемо знати, смачні чи ні?
М-м, мы словили.
Зловили? А, а коли?
не знаю, мене...
В том году.
Я не пам'ятаю, щоб ми зловили хоча б одну цукерку, не пам'ятаю, які вони були. Ще й в затор потрапили. Там, до речі, на головній вулиці, цій біля Меркадо Централь, там будуть стільці. Можна в перших рядах посидіти. Але написали, що вже всі квитки <laughs> розпродані. Так чекають цього свята.
Угу. Це ж, до речі, ж по цій вулиці теж була хода, да?
Не пам'ятаю. Ні, по тій від Люсерос до, до Рамбли.
А, ні, то, то ми були на Плазі Америка.
А, так, так, так.
Я перепутав вулиці.
Ото спочатку, коли ви приїхали, то я вже і не пам'ятаю, що це за свято таке було.
Угу. Тоже три короля, ні?
М-м.
О.
Ні, то в костюмах вони йшли, пам'ятаєш, в різних
Бо тут стільки цих фієст, блін, ти вже путаєшся.
спільнот. Ну, якісь. Ага. <laughs> Всі запутались, що заплутались, що святкуємо сьогодні. Ну, кажу, колись в Табакос зайшла, а там календар висить.
Блін.
І там кожного дня якогось сан когось, святого, ну, ім'я. Єдиний день був сан Хосе і, і когось ще. Чи Хуана і Хосе.
Угу.
Я думаю, це, напевно, йому просто дня не вистачило. <laughs> І записали в один день вдвох.
Угу. Сейчас этими машинами, ой, собаками.
<laughs> Не кричи. Треба чекати, поки бабуля собак своїх проведе. Женя там трошки розлючений і поїхав ставити машину, шукати паркінг. Так як свято, всі приїхали на машинах і немає взагалі місця, і він не може знайти ніяк парковку. Такий був сьогоднішній день. Нагадаю, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Ще по дорозі, поки їхала, я там показала фрагмент невеличкий. <laughs> Бабуся просто переходила дорогу, там пішохідний перехід є. Ну, маленький такий, і заїзд односторонній, для, ну, односторонній рух для однієї машини. І вона так довго переводила тих собак, людина їхала на мопеді перед нами. І він стояв, ждав, поки чекав, поки бабуся собак переведе. І вона просто, вона нікуди не поспішала. <laughs> Це, це не те, що там, знаєте, людина бачить, що ой, їде чи машина, чи мопед, і давай швиденько прибирати там чи переходити дорогу. Вона просто дуже так не поспішаючи, дуже спокійно намагалася одну собачку поки посадити там на <laughs> тротуарі, потім перевести іншу. Коротше, це так виглядало зі сторони просто.
Е, ну, і таке. <laughs> А всі на взводі, знаєте, тому що машини кружляють, всі шукають парковку для себе, знайти не можуть. І тому всі такі розлючені, коротше, всі, у всіх остання краплина просто залишилася і можна взірватися, <laughs> напевно. Женя нас висадив і поїхав шукати паркінг, але ж, блін, тут немає. Оце проблема життя в центрі міста, тому що немає де припаркуватися, треба собі гараж мати. Е, ну, або що, ну, я не знаю, гараж мати просто, все. <laughs> Тому що паркінга немає біля дому. Або в нас сусід був дуже розумний, той, який мешкав в цій кімнаті, в нього був мопед. І він мопеда ставив і займав багато, ну, таку значну частину парковки, а потім, коли приїжджав на машині, рухав свій мопед, піддвигав, і могла поміститися машина. Він, напевно, так ставив, щоб... Ну, коротше, ви зрозуміли мене. Така історія, я кажу Жені, може купити треба мопед? <laughs> Він каже, я на ньому їздити не буду, там, ну і таке. Я кажу, ну я також не буду, але так, для паркінгу. <laughs> Посміялися. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім бажаю вам мирної, тихої, спокійної ночі, найголовніше здоров'я всім вам. Бережіть себе, руки, ноги, будьте цілі і здорові. <laughs> Повторююсь, як в минулому відео, тому що найголовніше це здоров'я, реально без нього просто неможливо нічого. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.